24 лютого 2022 змінилось все. Третій рік поспіль ми допомагаємо військовим. Кожен робить те, що в нього найкраще виходить, і ця допомога насправді безцінна. Кожен з нас приєднується до допомоги донатом, який багато вирішує. Благодійні фонди стараються забезпечувати військових амуніцією, технікою, медикаментами. Медики евакуйовують поранених з гарячих точок. Дітлахи малюють листівки підтримки, які так гріють душу й серце воїна. В країні триває третя величезна хвиля мобілізації, і допомоги, яка є на сьогоднішній день, недостатньо. Ми повинні зробити усе можливе, щоб зменшити кількість втрат. Настав час створення народного ленд-лізу.
Іде третя масова хвиля мобілізації та наступ. Щодня війна забирає життя наших військових. Кожен з нас допомагає, проте ми не можемо втрачати людей. Потрібно подбати про збереження життів захисників.
Є ідеї, як зберегти життя наших військових?
А вже ж, катастрофічно не вистачає техніки, яка зберігає життя. РЕБ-система працює таким чином, що коли вона є у наших військових, техніка ворога не долітає, а просто падає. Реби надзвичайно дорогі. Проте наше завдання – забезпечити ними усю лінію фронту.
По нашим розрахункам, щоб поставити реби по всій лінії фронту, потрібно 3 мільярди гривень.
Сума звучить як дуже велика. Зараз я порахую. Потрібно, щоб 2-3 мільйони людей здійснювали регулярний щомісячний донат у розмірі від 60 гривень протягом 6 місяців. В такому випадку проекту вдасться зібрати колосальний фінансовий ресурс, який дозволить забезпечити регулярне постачання РЕБ-систем та FPV-дронів.
І правда, але нам потрібно зібрати всіх людей докупи. Як це зробити?
Настав час створити народний ленд-ліз. Це буде перша платформа у форматі додатку, де є пряма комунікація між цивільними та військовими, актуальні новини з фронту, запити та прозорі звіти, куди пішли кошти, а також результат роботи техніки, купленої на наші спільні донати.
Вау, такого ще не було!
Саме так.
А ми з вами, в свою чергу, будемо вести цей додаток, розповідати людям про техніку, слідкувати за тим, щоб наші військові мали РЕБ-системи для захисту життя та дрони. Будемо дарувати ексклюзивні подарунки, і з часом кожен бажаючий зможе зібрати свою унікальну колекцію перемоги.
Завантажуй застосунок через App Store або Play Market, реєструйся, підсилюй армію, ділись з другом і пам'ятай, твої 2 гривні щодня дорівнюють життю військового.
You welcome to America. Місто кохання і бабла. Тільки що я тут роблю? Коротше, все треба робити по плану, як казав Льолік. Так, всім перезвонив, стрілу забив, навіть з якимсь менеджером говорив. Здається, що він чорний, бо так якось невнятно говорив по-англійськи. Нічого, дам раду. Сірники маю, договоримося. Так, треба прикид поміняти. О, тепер зовсім інша справа. О, діти американські, вони не знають, що таке війна, що таке сирени. Ну і слава Богу. Блін, до мене йдуть.
Hi, Lesik. How are you doing?
I'm doing.
Сирники.
Привіт, Лесик.
О, привіт!
Як справи?
Нічого, все нормально. А як ви знаєте, що мене звати Лесик?
Чикаго, велике село, тут всі все знають, що ти приїхав.
Що я приїхав, всі все знають. О, Господи.
О, тут ще батьки попросили передати. Так.
О, та-та-та-та-та-та. Боже, дякую. Дуже, дуже, дуже вам. Все, батькам цьом, папа, я ще позвоню. Добренько? Все, папа.
Так, перша передача відбулась. Опа! Гості. ЦРУшники, напевно. Всі все знають. Та вони перші знають. Щось треба робити. Нічого, запутаю сліди. Ну що, ЦРУшник, побавимося в доганялки чи хованки? Ти ще не знаєш, як німий від льоліка ховається. Я знаю.
Знов ти тут. А нічого, зараз з чорним переговорю. І побігаєм, як по Карпатах в Яремче. Або по скалах Довбуша.
Dude, what's up?
Fine, hi, hi, I'm Leslie, I'm Leslie.
I didn't get you. What you talking about on the phone, man?
Yeah, I understand. Yeah, I understand. A little bit, just wait a little bit.
What the fuck you doing, man?
Yeah, just a second, second.
О, спрацювало.
Та, привіт! Привіт, як справи?
Oh, слушай, ти мені гроші приніс?
Та, я все, ні, є гроші, все, я абсолютно, от, все є, от, прошу, прошу, прошу.
Да, прошу.
Так ми домовлялись, ну ми так домовлялися.
Так, звичайно, звичайно, тримай.
Ого!
Тримай, це ти роблю.
Вау, стільки багато! Я в шоці, боженько, дякую!
Так.
Та ти що, ой-ой-ой-ой, слухай, як мені треба буде, не міняй номер телефону, я ще може позвоню, добре?
Да, якщо тобі буде щось потрібно, просто зателефонуй.
Я зателефоную, все, боже, дякую, чесно, все.
А ти мені тут книжку обіцяв.
А, та, книжку, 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 точно.
Давай. Давай.
Боже, про Кузьму, та.
Про Кузьму, пам'ятаєш? Давай.
Слухай, о, є, я обіцяв, я завжди, я слово тримаю. От, прошу.
Куда я без Кузьми? Ще гаряченька, тільки з друку.
Люди як кораблі. Боженько, все, бро, дякую.
You need something, just let me know, bro.
Дуже приємно. Yes, of course. So, thank you, thank you, bye.
Народ ішов, ішов. Льолік молодчага підтягнув всю кавалерку, всі несли все, що могли, все для перемоги. Круто.
Привіт.
Боже, я вас так чекаю, слухай. Слава Богу, що ви. Як вас з часом взагалі?
Ми взагалі-то трошки спішимо.
А я теж, в принципі, знаєш, то ви принесли то що?
Так,
Що тобі треба, так?
Так.
Так, це тобі для того, для того.
О, все. Дуже, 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 дуже вам дякую. Одним словом, все. Все,
Все.
Ще треба буде все.
дуже дякую. Щасливо. Добре.
На зв'язку.
Все.
Ну, що ти під ногами крутишся? Або щось кажи, або щось давай. Бач, людина зайнята.
Все, привіт.
Привіт! Вітаю в Чикаго, як тебе справи?
Та нічого, все нормально, слухай.
А, книжку привіз?
Книжку, точно, книжку, бро. Є, все так.
О,
Вот, візьми книжку, все як має бути.
супер, дякую тобі.
А ти мені чуєш, ти мені то все приготував?
Так, зараз додаю.
Знову Кузьма вигрібає.
У мене там трошки з часом, знаєш.
А в мене теж.
А та воно Америка, то воно все. О.
Де?
Супер.
О, маєш.
О, ото супер бомба, бомба. Бомба, все. Добренько.
Ласку я лишу, бо мені треба.
Я понял.
Давай, зустрінемося десь.
Ну що, Чикаго, до нової зустрічі. Тільки би перемога скоріше. Приїду сюди на віскарь.
Hi, sir. Hi.
Why?
Hi. Can I tell you some good fortune?
What? Just a second.
I just want to tell you some good fortune. Та не що не вигадуй, я знаю, що ти українець. Я тут чикагська провидниця, хочу тобі гарно побажати. Хочу почитати, що в тебе там на руках. Це вже прочитано. Дай другу. Бачу, ти багато чого зробив уже і багато ж добра. Я теж бачу, що перемоги вже наближаються. Я вірю, що перемога буде в Україні і що ми разом переможемо.
Цього року.
Дай Бог цього року.
Дякую, слухай, чесно, дякую хлопці.
А що?
Чесно кажу, о, я би за таке.
Давайте всі доляри.
Я вас чикагських провидець знаю.
Дякую.
Дякую, дякую.
Ну що, так якби по Америці питання закрив. Тепер цікаво, чи вертольот мене чекає на тій площадці. Тільки би Тарік не підвів.
Я знаю. Я знаю, як виграти війну за один день. Я тут подаруночок знайшов гарнюський. Так що все good. Ну що, додому? Тепер точно додому. Добре. Ну, з Богом.
Ой, нелегкою видалася та поїздка до Америки. Але, слава Богу, задача виконана. Як тільки зустрілись з Льоліком, я все передав. Всі деталі, всі схеми, все, що мав. Він запросив нас на якусь ферму, але вже не з вівцями, а з свинями.
Та ну тебе в баню, Льоня, куди ти нас вообще привів, блядь?
Та ти, блядь, морду скрив, двічі, хлоп, що курва не села, то що смердить, то пахне двічі, блядь, які то.
Чуєш, Льолік, а тобі того нічого то його не нагадує, бля.
Я такого в окуляри шляпу вдіти чи сімейство, ні, блядь?
Я тобі кажу, чуєш?
Ну, копія, блядь. Але двічі, які красавці, двічі, що то пече.
Кирельця.
Одно в одне, двічі, блядь, ляльки, сука, як з картинки, на.
Ну та файні, файні пацята, але смердить капець.
Так, хлопці, багато говорити не будемо, йдемо заходимо, бо ми сюди не прийшли ще на свиней дивити, на.
На свиней ми не прийшли дивитись. А на що ми тут прийшли тоді дивитись?
Десь Іван має бути, ні?
Значить, там мав бути, блядь, десь, сука, на роботі, я до нього дзвонив, казав, що ми приїдемо, знаєш.
А то що за Іван?
Там і різник, хлопці, блядь.
Я вже, Льоня, як чесно, заїбався йти до твоєї ферми.
Для дикого пса то не відстань, блядь, малий, курва. Віче, хлопці, та то є ферма, там, сука, не муку пердіти, блядь, йоп твою мать.
А давно знайомі з тим Ванією?
Та я ж о, такі, о, дитиною пам'ятаю.
Льолік, я туди не піду.
Лягай.
Та що ви, блядь, компотом те хлопці, блядь, старі хлопці, курва, хлопа настрашили.
Я теж.
А хто буде завод робив, блядь, е?
Я мінус.
Вдягайте, хіба ти не говоріть, о.
Льонь, може, то не треба вдягатись?
Давай, бахіли, вділи, все, бо там все чистенько, все має бути. Вдягай, що став, блядь.
Добре, давайте, я там роботу маю.
О, вау! Я б назвав ту ферму смерть москаля. Бахіли, вділи, все там чистенько. Щось тут не так, щось тут не так. Гарні свині, велика ферма. Щось то мені нагадує завод. Так і є. Давним-давно, ще за Австрії, на тому місці під землею був побудований завод. Для чого його побудували, ніхто не знає, навіть старі люди не пам'ятають. А в наш час над заводом побудували свиноферму. Отут наш Льолік і дав газу. Викупив ціле підприємство. Аж тільки зараз він нам все розказав. Зробив ремонт, завіз верстати, запросив людей. І все чікі-піки, як каже наш Льолік, запрацювало. А свиноферма то як прикриття, щоб москаль не рознюхав, що тут роблять дрони і реп-системи. А ще Льолік замовив спеціалізовану машину.
Льоня, я те хотів спитати, якого хрена ми на то болото приїхали.
Так, команда била не пізде, чекаємо тих хлопів, зараз мають приїхати на однім серйознім апараті, бля, ви.
Але щось вони довго, блін.
Сука, теж віджу, так якби на завтра їдуть. Казав, хлопці ще не запізнюємо, бля, двічі. А вони, коротше, їдуть і їдуть тими волами. Ну нічого, хлопці, мусимо почекати, то того вартує.
Я понял.
А де ти такий годинник взяв?
То, блядь, то реквізит, золото, курва. Що як має бути, блядь, сама ліпша проба. Що будемо ще голих бабів дивили? Включи щось може, чуєш? Поки їх ще нема. Мені щось твоє якраз без рання, блядь, приперло би когось за Завалити.
О.
О.
О, віщ, курва, але там, блядь, віщ, які там бомбони, чуєш?
Ну.
А курва, теж, блядь, старий жонатий хлоп, а ось ще які кіно диви, ні?
Чекай, я маю тут закачано.
Та що ти ще хлоп, курва, як лялька, якби не яйка, ні?
Такі фільми.
<laughs> Ти керче.
Курва, включи той БРСМ, блядь, там, де, знаєш, того, курва, б'ють, курва, тими батогами, тим всім. Я ще таке люблю дивити, блядь.
Ти, блядь, на старості теж таке любиш дивитися? А як?
Ми чекали на спецмашину, яка була виготовлена по особистому кресленню Льоліка. І навіть Льолік перший раз побачив на свої очі вживу.
На його шлях трафив, твою
Диво апарату
Дай Боже.
мать.
присвоїли позивний «Вікінг».
Дай Боже. Чуєш, ну, а ти якого хера так довго їхав, що жашку сюди ще волочив, чи що?
Я що, блядь, тобі Порш Каєн нахуй чи що?
Чуєш, ти курити маєш, ні?
Маю, маю.
Дищу, дай бо Лесі кажу хірів, бля, від того всього, блядь.
Та ти що, ти подиви, який то.
А там по сигареті.
Та я де такі, куру, зубочистки куру, ти що?
А я?
Та твої машини ще навіть чорт боїть, блядь, я вам повідаю, хлопчі. Лесик, ти ще тако пен навіть не видів, блядь.
Диви, які ресори.
Але колібі не зробили на його шлях трафи, йо-йо.
О, того підняй, подивися, як там все файно поварено.
Ти, блядь, не вчи тато дітей робити, я що не знаю, хівари двічі на нього, блядь.
Та поварено файно, діда?
Ні, ну такий агрегат піздець, ти що, курва.
А диви, які катки стоять, 21-ті, певно, ні?
Ні, ну то я, хлопці, розумію, то є, курва, то є блядь, транспорт, то є транспорт, на такому ж варто їздити.
Чуєш, навчи його хоч як заводити, блін.
Сідай.
Кай.
Може, я сяду, Льоня?
Ти не пизди багато, тримай сиди тут, бо ти зараз ту курва понацикаєш, блядь, що ми воздух злетимо, блядь. Йоп твою мать, пацани, покажи, як воно ще то заводить, що от такі то кнопочки.
А от твоя кнопка, диви.
А?
Отакого включаєш, того нажимаєш і ти заводиш, і все.
І то ще з завод, а? А червоно то що таке є?
А червона то не нажимай, бо курва хлопці зразу кажуть, бо злетите всі заразом з тою машиною.
А йди, блядь, карту що треба так акуратно, та?
Но. Акуратно.
Ну що, дякую.
Все добре?
Та, дякую тобі за інструктаж, все, хлопці, будьте здорові.
Тримайтесь.
Давай.
А фляжка де?
Слухай, не плети гімно дівчі в коси, завтра буде фляжка.
Та хоч додому нас підвези, ну.
Бог дав ніжки, пиздуйте пішки. Йо, хлопці, давайте не...
Все, до завтра.
Та, не грайте кіна.
Що, поїхали, Льоня?
Я би це вікна протер, бля.
Що, погнали?
Давай.
Ми спішили на спеціальний показ продукції, яку почав випускати наш завод.
Стоп! Стоп, діда! Оу!
Як пахнуть гроші, знаєш ти, знаю я. Всі добре знають, як горить моя земля. Принесла сльози та проклята дура війна. Ми нагадаєм, як колись горіла Москва. Та історія стара, вже не раз горіла Москва. Ми покажем прес-реліз, щоб ніколи і ніхто до нас не ліз. Це народний ленд-ліз. Це народний ленд-ліз. Я знаю, гроші вміють говорити, збирають всі на дрони навіть діти. Ти зеконом і задонать на дрон пацана, щоб ніколи і ніхто до нас не ліз.
Опа, десь я ту дівчину вже бачив.
Це народний ленд-ліз. Це народний ленд-ліз.
Я не помилився, а Льолік сам офігів, побачивши Карпиху у військовій формі. Та що тут говорити? Кожен з нас робить все можливе і неможливе для нашої перемоги. Це ж народний ленд-ліз. Здається, все вийшло. Круто.
Слухай, Льолік, дивись, оті системи, знаєш, оті РЕБ-системи, оті дрони.
Ну.
Ну, воно, якщо чесно, ну, гарно ми зробили того, знаєш.
Вийшло чотенько, так як я хотів.
Отак воно і працює, розумієш, але тут ще є ноу-хау. Дивися, нові дрони, блін, Баба Яга називається в народі, блін, воно може людину підняти, опустити і взагалі можна навіть там випити собі, знаєш, 50 грам полетіти, знаєш, от такі ось всякі, блін.
О. Чуєш, Лесик, може ти би щось, курва, нарішав ні якусь сотку випити, бо зимно, двічі в мене вже ні синий.
Ну.
Може би німий збігав до магазину, а я пару копійок маю.
До магазину ти маєш того одного черника, давай щось нарішай двічі.
Во-во.
То ж таке курва жадне, би що собі забрало.
Та ні, та слухай, ну та, лишився, сірник, ну лишився.
Скажи, що голубабу хотівся заказати, двічі. Що би на собі, а колегам ні хрена.
Та ні, слухай, братва, все, ні, як є, так є. Отак, отак воно є, диви.
І третій раз чарівний сірник спрацював. І як в старі часи козаки після бою мали застілля, мали перекинути чарку за перемогу.
Йоп твою мать!
І не одну. Традиція така.
Німи!
Так і наші герої тішилися, бо мали свою маленьку перемогу. І обов'язково треба було закріпити 50 грамами. І ще одна в нас була справа з Льоліком – взяти першу нашу продукцію, реп-систему, пару дрончиків, випробувати їх на фронті. Тільки німого не хотіли брати з собою, замолодий ще, зарано йому. І тут Льолік придумав таку схему.
Сіла, хлопці, бля!
Зразу знав, що спрацює.
Ах, тебе якоїсь закусі дало, бля, чуєш?
Та чуєш, німий, ти мав там пару копійок? Слухай, може за закусю якоюсь, трошки, знаєш, може воно ще раз прилетить.
Малий, де від десь кабанчиком кі дві сосиски купив, блядь, бо ти його, бо це ще щось закусити.
Та можна збігати. Добре, але ви мене почекаєте тут?
Та ясно!
Брат, я тебе колись лишав.
Ну то все, я йду і зараз прийду до вас.
Що, давай.
Скоренько.
Віра, чуєш?
Давай, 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 поки його немає, там по конях.
Що, по конях? Ну то що, погнали.
Спрацювало на 100%.
Пацани! Куди ви мене лишили? Що за колеги? Йоб вашу мать! Йоб твою мать, блядь! Хлопці, блядь! Куда? Блядь!
Німий кричав, але ми вже його не чули, тож для його добра. От так і створився в нас народний ленд-ліз. Кожен по можливості, головне, щоб від щирого серця. Кожен українець, та й не тільки, може долучитись, бо ми вкладаємо самі в себе. Слава Україні! Слава нації!
Це народний ленд-ліз. Це народний ленд-ліз. Це народний ленд-ліз. Це народний ленд-ліз. Це народний ленд-ліз.
Це народний ленд-ліз. Це народний ленд-ліз.